У Сумах попрощалися з двома захисниками України. До Свято-Воскресенського собору ополудні прийшли віддати останню шану воїну Геннадію Вороніну рідні, друзі та побратими. Знайома загиблого пані Марія розповідає, Геннадій пішов захищати Україну від початку повномасштабного вторгнення.
Сирота, без батька, без матері ріс. Кадровий воєнний, дуже хороший хлопчик. Закончив наш кадетський корпус, потім поїхав у Харків вчитися, закончив воєнну академію, служив тут при Сумському, ну, а під Запорожжям ще ж, знаєте, що случилося, вбили. Так трагічно жалко, він і так без матері, без батька ріс. Мати вмерла ще, коли йому було сім років. Бабушка його одна воспитувала.
Завжди був як сонечко, постійно посміхався. Настрій завжди піднімався, коли він був поруч. Неймовірна людина. Дуже скучаю за.
двадцятитрирічний Геннадій Воронін загинув дев'ятого серпня під час виконання бойового завдання, повідомив виконуючий обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища поруч із тридцятип'ятирічною бойовою медикинею Дар'єю Філіп'євою з позивним «Блискавка», яка загинула у боях на сході України. Одногрупниця з університету Анна розповідає, Дар'я служила у Збройних силах України з дві тисячі дев'ятнадцятого року. За час своєї служби дівчина врятувала сотні життів українських воїнів. За заслуги перед Україною її нагородили почесним нагрудним знаком «Сталевий хрест».
Завжди хотіла бути на нулі, максимально допомагати нашим воїнам виживати. А мені завжди казала, що вона дуже рада тому факту, що вона рятувала усіх, хто до неї потрапляв. Тобто жодного разу жоден воїн на її руках не помер. Навіть коли а, так сталося, що її машина потрапила на міну, вона взірвалася машина, але Даша врятувала і себе, і бійців, котрі були поранені.
Дуже сильна вольова людина. Вона не знала ні слова «ні», не знала, в неї не було жодних перешкод до її цілі. Вона була різнобічно розвинутою людиною, в неї було дуже багато інтересів. Її рішення піти на війну було повністю виважене, і вона для цього, пам'ятаю, дуже добре, в неї був поганий зір. Вона готувалася до цього, зробила лазерну корекцію. Тобто вона повністю пішла усвідомлена і підготовлена.
У серпні Дар'ї Філіп'євій мало виповнитися тридцять п'ять років. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.